Тут, у відділі народного мистецтва Національного музею імені Андрея Шептицького, під час планової перевірки виявили, зникло 148 історичних кахоль, а також баклажки, дзбанки, плесканки та свічники. До крадіжки примірників кахелю у Національному музеї зберігалося близько 450.
Це є кахлі 19-го, початку 20-го століття. Це в основному роботи гуцульських майстрів, одного з найбільш відомих майстрів, так само Бахматюка. Ну, будемо казати, від середньої до доброї кахлі. Оціночна вартість десь так від 200, від 100 доларів, десь до 500.
Відповідальна за ці історичні цінності завідувач відділу Євгенія Дзядик давати коментарі на камеру вона відмовилася телефоном, повідомила.
Мене чомусь звинувачують в тому, що це моя вина. Я хранитель фонду. Я відчуваю тут велику відповідальність, що їх немає. Розумієте, я відповідальна. Чому і як я їх, але я в тому не причетна зовсім.
Вкрасти цінні експонати могли під час ремонту, який проводили у музеї у 2005-2008 роках, переконує Євгенія Дзядик.
Бо вони ходили з подвір'я, ті робітники. І отой кут, де були ті кахлі, і де були такі скульптури, щоб не було проходу туди, вони були заставлені вітринами, шафами, всім-всім, щоб не було там проходу для них. І вони нічого там не могли знати, чого там ходити по фондах, як там пройти не можна.
Угу.
Але хтось занадився.
У компанії, яка на той час проводила ремонт, кажуть, будівельники, які робили ремонт, були найманими працівниками.
Люди роботи зробили, все, розрахувалися, дякую і пішли.
Кримінальна справа по крадіжках у Національному музеї відкрита у 2005 році. Щоразу під час планових перевірок у музеї не дораховуються цінних експонатів.
Я не думаю, що тут замішана одна особа. От, відповідно, будемо встановлювати, можливо, причетні і інші особи до зникнення цих речей.
Наталка Борська, Оксана Маруняк, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.